Російські найманці та терористи продовжують сіяти паніку серед мирного населення.
Продовжують руйнувати інфраструктуру Донбаса. Зокрема, вони замінували автодорогу Дебальцеве-Артемівськ. Крім того, терористи не припиняють обстрілювати житлові квартали Донецька, Луганська та Алчевська.
Окрім цього, Росія вже почала ротацію своїх військових, а підкріплення для бойовиків відправляють з окупованого Криму. Загалом, за даними розвідки, під час бойових дій на території України вже загинуло більше двох тисяч російських військових. Кількість поранених приблизно в чотири рази більша, зазначають у ер ен бе о. Важкою залишається ситуація в Луганську. Окрім постійних перебоїв з водою і світлом, до проблем луганчан додалися проблеми з газопостачанням.
Частково відключені від газопостачання, перебувають в критичному стані та потребують обстеження понад сто шістдесят шість тисяч абонентів.
За останню добу під час бойових дій загинуло семеро українських військових, ще п'ятдесят дев'ять поранено. З початку антитерористичної операції загинуло вже вісімсот сорок шість українських воїнів, більше трьох тисяч отримали поранення. Тим часом тристоронні переговори в Мінську завершились. Президент Петро Порошенко заявив, що результатом перемовин стало підписання з бойовиками протоколу про припинення вогню. Також Петро Порошенко віддав наказ начальнику Генштабу Збройних сил України припинити вогонь з вечора п'ятого вересня.